Сьогодні ми проводимо спеціалізовану монопородну виставку німецьких вівчарок всеукраїнську. Перше, в кусачці перевіряють головне нервову систему, як вона працює. Потім експерт запрошує учасників в ринг. В ринзі він дивиться, їх ганяють, яка, наскільки можуть вони витримувати навантаження, а потім він буде дивитися екстер'єр, наскільки собака відповідає своїй породі. І за війни небагато, там більше сорока, але в цей складний час це теж, ну, є добре. Із Харкова приїхали, приїхали з Луцька, приїхали з Рівного, приїхали з Києву, тобто багато, багато міст.
З Емой, це довгошерстна німецька вівчарка. В неї клас юніорів, це вікова категорія. Сьогодні ми отримали перше місце. Це для неї перша виставка такого рангу. Вона вже приймала участь у виставках, але це були іншого рангу.
Не вперше, вже мали. Приїхали з мамою Ізабель Вікост, взяла перше місце по кусачці. І Вілі, Софіївська земля розплідник. Це її син, взяв теж відмінно по кусачці. На тиждень десь по два-три заняття. Стараємося стабільно, щоб.